Вітаю вас, мої шановні глядачі, на моєму каналі. Дуже вам дякую за вашу присутність, за ваш час, за ваші підписки. Все це надихає мене працювати далі. Зараз ми з вами подивимося декілька питань стосовно того, що відбувається в Україні. Ну, такий собі зробимо, як завжди, бліц. Ми зробимо так: три карти на загальний фон, що у наших хлопців на лівому березі. Ну, так, щоб я знаю, що нас дивляться всякі різні люди. То так, на три карти, що у наших хлопців. 10 пентаклів, 10 мечів і трійка жезлів. Про що йде мова? Наші там є у них ресурси, але вони є план по трійки жезлів, тобто це щось таке, що, ну, по трьом напрямкам ми будемо там, там, сям, але є десятка мечів. Це іще чогось все-таки не вистачає нам, не вистачає. Я так думаю, якщо мечі – це масть голови, повітря, от аби була допомога у наших на лівому березі, добра допомога з повітря, ото б вони і рушили. Не вистачає повітря, його не, ну, те, що летить зверху. Якби воно було, пішло б краще. Давайте дивитися, що на майбутнє у наших. Справедливість, туз кубків, просування. Наші потихенечку, невеличкими групами перебираються туди, куди треба, під вдалим керівництвом, тому що хочуть досягти справедливості. Непогана карта на наших падає. Так, звісно, вони не до те, що на блини пішли. Звісно, там у них бувають і втрати, і поразки, і техніку їхню ворог нищить, але вони не відступають, плацдарми не покинуті, просуваються потихенечку вперед. Будемо мати добрі надії. Тоді давайте запитаємо, чи звільнять лівий берег до кінця весни. Давайте. Чи буде звільнено лівий берег? Я не люблю оце так конкретно. Ну, все одно. Всі ж розумні люди, всі ж розуміють, що це ж карти. Так. Чи буде звільнено лівий берег до весни? Ну, щось про кордони йдеться, визначення. Мені показує боротьба. Да. Все до того буде йти. Да. Все до того йде. Просування дуже швидке, каже, якісь хитрі маневри, під'єднання когось, ну, я не знаю, якась допомога. Оце коли летить щось з повітря, це про те, що ми говорили, так? Звісно, це може бути, ну і не прямо в березні, може це буде квітень, може це травень. От нам треба, щоб щось злетіло з повітря. І тоді це нам дає можливість все ж таки досягти свого і зробити оцю баштю на лівому берегу. Так, вибори на Росії людожера 17 березня. Що росіяни планують, що хочуть, куди хочуть направити сили для того, щоб Однозначно завоювання території. Однозначно. Однозначно йти вперед і досягати земель. Тобто їм потрібно принести як вишеньку на тортику головну подію того, щоб Путін міг сказати, що ось під нашим контролем уже та територія, друга, інша, і в них тут в пріоритеті якихось три населених пункти. Так, це однозначно, однозначно показати до дня виборів території. Оце. Хоч що, будь-якими хитрими викидами, будь-якими хитрими там обманними шляхами. Верховна Жриця каже, тут можуть застосовувати самі неймовірні шляхи, аби захопити, ну, хоч щось маленьке і ще плюс показати, що дійсно є у нас щось, ну, до виборів. До виборів стоїть тільки одне – захопити хоч би якісь населені пункти. Нікуди це не дівається, обстріли були і є. Єдине, їм тут трішечки щось стає непереливки, у них же з літаками проблеми, розумієте? Те, що вони там відбуваються на землі, наземні їхні операції, це одне, а обстріли – це зовсім інше. Ні, обстріли будуть. Нічний час однозначно. Тут є карта Луни і ну, карта боротьби. Тобто, так, звісно, ну так не може бути, що вони зосередяться тільки на наступальних діях, там десь захопити якесь село, так? І зовсім про нас забули обстрілювати. Звісно, ні. Звісно, ні, причому обстрілювати так, щоб зупинити нас на дуже довго, тобто показати вражаючі результати. І обстріли по карті смерті, тобто змінити настільки все, щоб ми зупинилися. Ну, про блекаут уже годі й говорити, ми вже майже зиму пережили, і тут такого чого-то страшного не відбулося. І тут мені, до речі, показано, що хай стріляють, у нас ППО працює добре, але обстріли, вони як були, так і будуть. І, звісно, перед самими виборами будуть обстріли посилені, які будуть направлені саме на інфраструктуру, на важливі об'єкти, на якісь склади. Отак от. Чернігівщина. Що буде відбуватися на прикордонні Чернігівщині? Наступу там не буде. Я маю на увазі повномасштабного. Казала це і кажу. Будуть невеличкі групи. Ну, це тут пажи, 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 пажи – це невеличкі групи, які намагаються проникнути. Ну, вони проникають невеликими групами, але вони зустрічають військовий опір, їх зупиняють. Їм роблять тупік. Ну, ви ж розумієте, і та робота, яку вони собі планували, вона перетворюється на ілюзію. По Чернігівщині маленькими групами просуватися будуть. Десь, знаєте, як шукають якісь шпаринки десь пролізти. От. Ну, воно якось, там же ж наші ж теж сидять, вони їх тут же ж порішають. Ну, це таке. Обстріли будуть по десятці мечів. А ну, обстріли чи будуть?
Ну, да, ну я не можу сказати, що прям це буде, а взагалі буде щось сильне, Чернігівщина. Буде обстріл. Буде. Ну, так як я вам і казала перед цим, що перед самими виборами Путіну захочеться подарувати якийсь подарунок, щось показати, тому дійсно обстріли будуть. Але наступання такого величезного, масштабного на Чернігівщині не буде. Тільки ДРГ групи. Плани ворога на Сумщину. Відлюдник. А вони вже щось передумали наступати туди. Трійка жезлів, король мечів, повішений. Сумщина зараз не стоїть в контексті наступу. Дивіться, про який тут наступ іде мова. Можливо, вони раніше й думали наступати, але це не наступ, тут нема наступу. Повішений, зупинка. Кошмарити вони хочуть, так? Але вони розуміють, що коли вони туди вирушають, хоч би якими групами, їх там зустрічають, вони не можуть просунутися. Бажання є, але, ну як, ну, бажання, у них завжди такі апетити, знаєте, всю Україну загарбати. Ну тут от щодо Сумщини вони розуміють, що воно не відбудеться, не зможуть. А що буде? Ну, так як я вам кажу, це такі маленькі групи по пажам, ну скільки їх там, ну, по 5, по 6, 7 чоловік буде туди заходити. І що буде? Обстріли, обстріли, обстріли. Ось о. Обстріли будуть. Те саме, що і ми казали про Чернігівщину. П'ятірка мечів – це є обстріли, летить диявол, знову ж таки, сильні обстріли, і карти кажуть, уже така ситуація була. І це, до речі, більше по області, не по самим Сумам, а по області. Будуть великі обстріли. Безпосередньо, прям, щоб вони там рушили туди машинами, танками, зайшли в місто, в Суми ні. А ось область будуть дуже кошмарити. Так, як справи у окупантів на Донецькому напрямку? Ну, показують, воюють, але показана є карта Луни, не все у них добре, у них дуже величезні втрати. Тут по цій карті небажання виконання наказів, бо вони, ну, сильно затратно, сильно затратно. Але наказ є наказ. Знову ж таки, Ієрофант сказав просуватися саме по Донецькому напрямку. Так, що у них з ресурсами? Їм треба допомога. Дивіться, шістка пентаклів – це дайте, дайте, руку протягують, дайте. І рицар мечів для того, щоб ми могли штурмувати, щоб ми могли просуватися, щоб ми могли атакувати. Дайте, не вистачає, щас дойдемо. Категорично не вистачає. Все ж таки багато у них там втрат на Донецькому напрямку, дуже багато. Тут карти для них дуже такі прям сумні. Так, тоді, чи перекинуть їм туди вояк з якихось інших напрямків? Чи перекинуть? Здалеку зірка, там, де біля води знаходяться, від води перекинуть. Біля води. Не дуже багато, але Не дуже багато, вони дуже бояться оголять. Вони ж прекрасно розуміють, якщо вони виведуть звідкись війська, то там буде просування наших. Дуже невелику кількість, і це їх буде дуже розстраювати. Це, знаєте, як зробити якийсь кошмар. Але якесь об'єднання буде з якихось областей біля води, які знаходяться, їм на Донецький напрямок перекинуть об'єднання, ну, якісь частини. Перекинуть. Бачите, двійка кубків – це є об'єднання, альянс дадуть. Але не багато, не багато. Не можуть вони собі цього дозволити. У нас буде якесь викриття, знову ж таки, якась неприємна історія. Ну, це, розумієте, це між людьми, от військові і політичні сили, між ними будуть чи перестановки знову, чи якісь зміни. Це будуть відбуватися в нашому домі, ну, четвірка жезлів – це наш дім, Україна, так? І в ній будуть відбуватися кардинальні зміни по карті смерті, трансформація, і тут карта карми, тобто те, що має відбутися. Бачите, тут королі, ті, які тримають папери, ті, які тримають зброю. Ось. І між ними стоїть імператор. Тобто у нас у владі будуть відбуватися якісь перестановки, пересування. Вони не будуть для нас не безболісні. Тобто ми будемо чути неприємні новини. Це не тому переставляють, бо так треба, а буде випливати на поверхню якась дуже неприємна ситуація, когось треба буде відстранити. По сонцю висвітиться якась неприємна ситуація у нас в Україні. Будуть якісь скандальні моменти, тому що, і причому кажуть, це так швидко все відбудеться. Ну, рицарь мечів – це взагалі така скандальна карта, провокації, чогось дуже швидко і знову ж таки диявол. Диявол це і є політика. Диявол – це перше значення, політика, провокація, маніпуляція, хитрі якісь ходи. Це, що не стосується війни. У нас будуть весною дуже серйозні зміни, перестановки, але вони для нас не є погано. Ви розумієте, карти кажуть, це має статися, це якби необхідність. Наслідки для фронту. От оці перестановки, що у нас відбудуться, гучні для фронту. Я не можу сказати, що це вплине негативно або вкрай позитивно. Карта помірності, тобто те, що перед цим я вам сказала фразу, все плине своєю чергою. Тобто тут нема такого, що якась людина прийшла до влади і здає наші території, нічого не робить. Або навпаки, там егегей, і через місяць все вже війна закінчилась. Ні, все йде по плану, так як воно має бути, по помірності. Як воно прописано, який у нас є план дії на наш 24-й рік щодо війни, він так і буде рухатися. Я ж кажу, це не вказує на те, що це дуже погано для України чи дуже добре. Це якась ситуація, яка давно назріла, вона має відбутися однозначно, отак показує. Зміни, які відбуваються в Україні, спровоковані нашою владою Чи іншими? Нашою. Нашою. Потрохи, потрохи, потрохи вода камінь точила, це наші. От. Так, звісно, є невдоволення іноземних партнерів десь, ну вони, якось, знаєте, ставлять під сумнів. Чи знову таки побалакали, сіли, заплакали, чи, ну, тобто вони, можливо, виражають своє фе там, чи якимись людьми, чи якимись подіями, так. Але щоб сказати, що ось вони дотиснули і ми подіяли, ні, це наші. Це провокація падає на нас. Це, врешті-решт, уже наші беруться за розум. Як почуваються окупанти на території Запорізької області окупованої? А цим туди надали якийсь ресурс, вони щось отримали, вони дуже з того радіють. Дуже з того радіють, прям радіють. Але їх очікує ось це, якась башня. Там буде такий мощний прильот по оцим новим комплектам. Туди приїхало, прям показано, по дорозі приїхало щось таке велике, чому вони отак от радіють. І це велике взлетить на повітря так, і що буде? І що буде? Ой, сильно. Вони зупиняються, це зупинка активного руху, зупиняються. Це буде втрата величезного ресурсу, там буде прильот неймовірний. Дізнаємося, це буде висвітлювати медіа, дивіться, ефір, сімка кубків – це є ефір. Сонце висвітлює, висвітлює, розумієте? Ну, а це як карта захисту. На Запоріжжі прийде дуже великий ресурс, який злетить на повітря. А що окупанти в цей час? Докладуть своєму на верхівку, а той скаже, більше я вам таких подарунків не буду робити, будете собою, своїми тілами іти і закривати, як ви не вберегли ресурс. Розумієте? Це щось буде, ну знаєте, як буває, от, допустим, якась буває техніка штучна, от буває, ну, мало, мало одиниць, мало чогось. Воно щось дуже важливе, воно дуже дороге і його мало. Оцю штуку притащуть на Запоріжжя і наші її пустять на повітря. І для їхнього царя це буде просто конець світа. Він скаже, ну тоді обирайте як хочете, так і там будете далі без цього, тому що більше немає. Звісно, там будуть і обстріли відбуватися, різні провокативні моменти, ну поки вони там знаходяться. Я не бачу, щоб там їх поки погнали, щоб якось ця ситуація дуже змінилася прям докорінним образом, щоб там наші вигравали, а окупанти тікали, поки ще ні, поки так вони є. Але вони щось втратять і будуть дуже-дуже вони розчаровані. Чи буде окупована вся Донецька область? Те, що вони хочуть це зробити і намагаються, і кидають туди дійсно ці м'ясні штурми, це так, ось о. Вони внюхали, як то кажуть, вкус побєди, да? Авдіївка, далі що там, здається, Роботіно щось там, да? І вони оце включають і мчуть, і мчуть, і кидають туди ресурс, і мають таку бажання таке захопити надалі і надалі. Ну, особливо до 17 березня їм це. Чи буде це вдале?
Ну, у них будуть просування, їм теж дуже важко. У них є якісь просування, ну, знаєте, як на кілометр, там іще на якесь. Ну, я не бачу, щоб це було якесь захоплення. Вони видихаються, видихаються. Ну, врешті-решт, вони не можуть окупувати. Ваше питання, врешті-решт, чи окупують вони всю Донеччину? Ні, не окупують. Якісь успіхи вони ще десь будуть мати. Якийсь один-два населений пункт. Але хочу сказати, це тимчасово. Воно їм то достається дуже шаленими втратами. Шаленими втратами. Зубожінням. Вони втрачають ресурс, буквально ну, сильно втрачають. Але хочу вам сказати, це тимчасово. Карта помірності каже, підождіть, каже, все скоро стане на свої місця. На Крим направлено дуже багато поглядів і ресурсу на березень. І те, що там будуть взлітати дуже цінні об'єкти на повітря, ось дивіться, диявол біля чогось цінного. Це боєсклади, припаси, нафтобази, аеродроми, можливо, тому що ось у нас є король мечів. Там буде пекло. І це дуже ретельно спланована робота. На Крим направлена зараз максимально вся сила. Подивимося, там буде взлітати, там буде вибухати щодня. Що буде з мостом? На мост накопичується ресурс, тому що по мосту не будуть бити однією ракетою. Для мосту вже не буде цьому по пажу пентаклів, як колись, да, ото бах, щось бахнуло, там туди-сюди вони через неділю там підлаштували, підрихтували і вже пустили якийсь транспорт. Так? Накопичення іде. Імператриця — це коли повинно багато всього, багато всього, те, що летить, щоб ми, не дай Бог, не промахнулися, не случилося так, що ми туди кучу ресурсів гепнули, а нічого не відбулося. Іде накопичення. Для того, ну, бачите, мало, мало ще, мало, мало. Але на мост чекає оця ситуація. На воді, оце коли нам дадуть все, мост чекає глобальна трансформація. Зараз стоїть така ціль, щоб не само полотно зруйнувати, а опори, щоб неможливо було полагодити. Його весь поведе і все, розумієте? Так, до виборів Росії. На Росії буде якась бавовна чи щось серйозне, так, щоб до виборів Росії що буде? Десятка жезлів, карма, сила, вісім мечів і колесо фортуни. Щось буде. Щось буде, щось планують докласти дуже великої сили, але це буде дуже важливий якийсь об'єкт, який може щось зупинити. Це щось важливе, зупиниться, чи якийсь завод, чи якесь виробництво, щось потужне зупиниться. Ну-ка, це буде через вибухи. Сонце, так, це буде вибухи, коли по повітрю щось летить. Звичайно, буде подарунок. Щось відправлять, Якийсь буде момент, якась у них буде є така напрацьовка, якийсь план. Це не просто так, знаєте, десь по житловому будинку там чи десь там воно впаде. Це буде щось дуже важливе. Я так думаю, це буде приліт по якомусь важливому заводу. Можливо, по тому, що виготовляє ракети. Розумієте? От в такому плані. Це щось дуже важливе, і воно, і, до речі, будуть медіа про це казати. Ось. Всі зірки про це розмовляють, це буде дуже гучна подія. Ми про це узнаємо. А що самі росіяни на цей момент? А вони скажуть, ну, якби так, прилетіло, але нічого страшного, ми все полагодимо, але воно зупиниться по відлюднику, воно перестане працювати у них щось. Це буде такий подарунок. Як НАТО розглядає вступ в Україну інших своїх військових? Розглядає. Розглядає. Оте виступ Макрона, що він сказав, що зайдуть війська НАТО в Україну, дуже багато хто сприйняв, сказав, та цього не буде, цього не буде. Ну і так, якщо по логіці мислити, то дійсно, як воно може бути? Ми не є країна НАТО, ми не є країна ЄС. То яким чином вони це можуть зробити? Я не знаю, яким чином. І дуже-дуже давно, може рік назад, я десь отак от продивлялася таку тему, і мені показало, що війська все ж таки зайдуть. Можливо, це будуть не в тому об'ємі, можливо, це не американці прям, так? Але дивіться, ця тема обговорюється. Причому вона не просто обговорюється, так, поговорили, все, сіли, закрили роти. Ні. Вона дійсно обговорюється з якимись результатами. Але все ж таки, паж – це коли небагато. Небагато. Щас, секунду, коли це відбудеться? Повинна якась подія статися. Щось відбудеться. Якась подія станеться, ну, щось неприємне. Можливо, якийсь чи обстріл буде, чи в зв'язку з тим, що у нас, ну, не те, що із-за мало припасів, ні, тут якась подія, от щось відбудеться. І тоді невеличкий контингент до нас може зайти. Це правда. Він скоріше зайде на якусь обмежену територію. Це не про те, що там, ну, десь по всій, ну, де от у нас йдуть бої, ні. Можливо, це або кордони, знову ж таки, шістка пентаклів випали, це є карта допомоги. Тобто ми допомагаємо, і ось сюди дивіться. І сонце – це коли рухається військо. Але їх дуже небагато. Тут є двійка мечів, закриті очі. По-перше, це буде таємно. Ви повинні розуміти, коли це відбудеться, про це не будуть кричати от прямо на всіх шпальтах, що ось зайшло там 5, 10, 20, 30 іноземних вояк, так? І ось вони там. Ні, це буде дуже тихо зроблено. І вони будуть у нас, але вони будуть в якихось обмежених місцях. Можливо, це якісь або прикордонні місця, де їх можуть розташувати.
От знову, ну, четвірка кубків каже, ну, кордони, кордони. І знову двійка. В якихось двох прикордонних містах їх можуть, ну, місцях. Ну. Це не буде завтра, це не буде післязавтра, але така ймовірність є. Після якоїсь гучної неприємної події в Україні, от щось таке буде неприємне, вибухне щось, чи якийсь обстріл масований, от щось станеться. І тоді введуть війська, про це не будуть кричати, про це не будуть казати. Люди ці іноземці будуть, і вони будуть в двох якихось місцях, в невеликій кількості. Це буде. Ну, наразі в мене все. Дуже дякую вам за увагу. Тримаємося разом. До побачення.